За 1,5-2 місяці у Полтаві з'явиться модульне містечко для переселенців. Місце для цього облаштовують на території Полтавської обласної психіатричної лікарні. Вже проклали мережі водопостачання та водовідведення, монтують зовнішні комунікації та основу під модулі.
Буде основа зроблена протягом лютого місяця і, в принципі, вже зможемо приступити до монтажу та благоустрою території. Я впевнений, що до кінця березня місяця ми зможемо вже зробити це містечко.
У модульному містечку планують поселити 528 людей з числа внутрішньо переміщених осіб.
6 таких модулів по 40, 6 блоків по 40 модулів, тобто 240 модулів, в яких будуть проживати 528 осіб. Всі ці блоки вже у нас знаходяться в Полтавській області, розвантажені і чекають щодо монтажа.
Наразі в обласній військовій адміністрації розробляють порядок розселення людей.
На сьогодні ми вбачаємо, що там будуть вразливі категорії, які зареєстровані в Полтавській громаді, щоб розвантажити навантаження саме на заклади освіти на сьогодні, які є в Полтавській територіальній громаді, таке у нас основне завдання.
У модульному містечку встановлять і генератори, що працюватимуть під час тривалих вимкнень електроенергії. Також, зазначив Дмитро Лунін, навколо поселення буде огорожа з окремим заїздом.